Ще у квітні, під час операції у Червоному морі проти єменського угруповання Ансарулла, більш відомого як Хусити, Сполучені Штати Америки несподівано втратили винищувач F вісімнадцять E Super Hornet. За повідомленнями, літак буксирували по палубі авіаносця класу «Німіц» Ю Ес Ес Гаррі С. Трумен за допомогою тягача, коли корабель раптово різко змінив курс. Через цей маневр тягач втратив керування, і разом із літаком обидва впали в океан. Різкий поворот, унаслідок якого за борт пішов винищувач вартістю шістдесят мільйонів доларів, за наявними даними, був ухильним маневром для уникнення атаки ракетою або дроном хуситів. Попри цей інцидент, немає жодних доказів того, що хусити, навіть суттєво посиливши свої протикорабельні можливості за останнє десятиліття за активної допомоги Ірану, реально здатні успішно вразити, серйозно пошкодити або потопити настільки потужний корабель, як авіаносець Сполучених Штатів Америки. Гаррі С. Трумен у результаті уникнув удару, хоча фінансові та репутаційні втрати були значними. Проте цей випадок знову підняв давнє питання, яке стосується самої суті американської військової могутності. В епоху дронів, гіперзвукових ракет і повсюдного спостереження постає фундаментальне запитання: чи не став один із головних символів військового домінування Сполучених Штатів Америки, а також найдорожча одиниця військової техніки застарілим? Чи не перетворилися ці гігантські кораблі, які десятиліттями були неперевершеним інструментом проекції сили, на величезні плавучі труни? Це питання особливо важливе з огляду на те, що Сполучені Штати Америки перебувають у процесі модернізації авіаносного флоту загальною вартістю сто двадцять мільйонів доларів мільярдів доларів. Щоб з'ясувати, чи мають ці твердження підстави, варто уважно розібратися в темі, і відповідь може здивувати. На перший погляд, сумніви щодо актуальності авіаносців виглядають логічними. Вони існують уже дуже давно. Військово-морські флоти будують кораблі, здатні нести літаки, понад століття. Перший у світі спеціально спроєктований авіаносець «Хосе» довжиною понад сто шістдесят вісім метрів увійшов до складу імперського флоту Японії у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Хосе вже мав усі класичні риси авіаносця, які збереглися донині. Він мав надбудову для управління польотами, аерофінішери для посадки літаків, великий ангар для зберігання та обслуговування авіації, а також ліфти для підйому літаків і боєприпасів на палубу. Найважливішим елементом була повноцінна льотна палуба від носа до корми, що виконувала функцію злітно-посадкової смуги. До часів Другої світової війни авіаносці вже активно використовувалися Сполученими Штатами Америки та Великою Британією і стали незамінною частиною бойових дій.
Палубні винищувачі, розвідувальні літаки, торпедоносці та сумнозвісні японські літаки «Камікадзе», застосовані під час атаки на Перл-Гарбор, дозволяли цим флотам вести бойові дії далеко від власних кордонів. До появи авіаносців морями панували лінкори, але ця епоха фактично завершилася після знищення значної частини американського лінкорного флоту в Перл-Гарборі. Авіаносці могли діяти на відстані сотень кілометрів від цілей, що значно перевищувало дальність стрільби навіть найбільших корабельних гармат. Це дозволяло їм завдавати ударів із безпечної дистанції, застосовувати більшу вогневу міць і атакувати цілі глибоко в тилу противника. Уже під час битви за Мідвей у червні тисяча дев'ятсот сорок другого року, яка велася майже повністю силами палубної авіації, стало очевидно, що настала ера авіаносців. Втім, критики досить швидко почали пророкувати їм кінець. Поява ядерної зброї, реактивних двигунів і керованих ракет породила переконання, що авіаносці стали надто вразливими і складними для захисту. Згідно з цими прогнозами, було лише питанням часу, коли такі кораблі підуть на дно разом із мільярдами доларів і тисячами життів. Через півстоліття подібні аргументи звучать знову. Україна наочно продемонструвала, наскільки ефективними можуть бути дешеві повітряні та морські дрони проти значно більшого флоту. На початку дві тисячі двадцять четвертого року українські морські дрони «Магура» потопили російський десантний корабель «Цезар Куніков» і патрульний корабель «Сергій Котов». У травні дві тисячі двадцять п'ятого року Україна повідомила про знищення сучасної російської радіолокаційної системи «Нева» та складів постачання на газових платформах у Чорному морі за допомогою скоординованої атаки повітряних і морських дронів. Ці та інші удари змусили раніше вихваляний Чорноморський флот Російської Федерації відступити до значно віддаленіших і безпечніших районів уздовж узбережжя. Звісно, порівнювати старий російський патрульний катер з авіаносцем Сполучених Штатів Америки – це як порівнювати квадроцикл із суперкаром. Щоб завдати відчутної шкоди американському авіаносцю, знадобилися б десятки дронів «Магура», а для серйозних пошкоджень, можливо, тисячі. Проте досвід України показує, як сучасні технології знову змінюють характер загроз для великих кораблів. Крім дронів, існують і значно небезпечніші засоби ураження. Окрім стратегічних ядерних арсеналів, Російська Федерація, Китай і Північна Корея, ймовірно, мають тактичні ядерні боєголовки, які можуть бути достатньо потужними, щоб вивести з ладу або навіть потопити авіаносець одним влучним ударом. Особливо активно протиавіаносні системи розробляє Китай. Однією з найбільш обговорюваних є протикорабельна ракета Д Ф двадцять один Д, яка має бойову дальність понад дві тисячі кілометрів і високоточну систему наведення. Вона запускається з мобільної платформи, використовує тверде паливо та розглядається військово-морськими силами Сполучених Штатів Америки як серйозна загроза.
Під час масштабного військового параду, присвяченого вісімдесятиріччю перемоги у Другій світовій війні, Китай також продемонстрував нові протикорабельні ракети серії «Інцзі», що символічно перекладається як «удар орла». Хоча деталі цих систем обмежені, експерти вважають, що це можуть бути гіперзвукові ракети, здатні маневрувати під час польоту. Саме ці загрози і підживлюють твердження про нібито застарілість авіаносців і марність програми «Джеральд Р. Форд» вартістю сто двадцять мільярдів доларів. Однак реальність інша. Авіаносці залишаються одними з найбільш захищених і живучих військових платформ у світі. Вони мають багатошарову систему оборони, супроводжуються авіаносними ударними групами, здатні витримувати значні пошкодження та продовжувати виконання завдань. Навіть випробування з навмисного потоплення списаного авіаносця Ю Ес Ес Америка у дві тисячі п'ятому році показало, що для знищення такого корабля потрібні тижні інтенсивних атак. Сучасні авіаносці проєктуються з урахуванням виживання в умовах ядерної, ракетної та підводної загрози. Сполучені Штати Америки не відмовляються від авіаносців, а адаптують їх до нової епохи. Кораблі класу «Форд» перетворюються на платформи для поєднання пілотованих і безпілотних систем, штучного інтелекту та мережевих операцій. Дрони розширюють можливості флоту, але не можуть замінити мобільну авіабазу масою сто тисяч тонн у відкритому океані. Саме тому авіаносець, попри всі зміни у війні, залишається головним інструментом глобальної проекції сили і, ймовірно, зберігатиме цей статус ще багато десятиліть.